Пану Гузєєву. Львівська обласна організація «Наша Україна» висловлює занепокоєння та звертається до вас, як представника Російської Федерації у Львові, з протестом з причин найновіших порушень національних і людських прав урядом вашої країни до українців, що проживають у Росії. Поділяємо стурбованість українців щодо тиску та обмеження національних прав української громади в Росії. Згідно повідомлень засобів масової інформації, цього тижня з полиць бібліотеки української літератури в Москві вилучено широку серію українських книжок, окремих журналів та газетні видання. Львівська обласна організація партії «Наша Україна» має намір поповнити книжковий фонд бібліотеки української літератури в Москві. 13 січня міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що Міністерство закордонних справ Російської Федерації зацікавлено у роботі бібліотеки української літератури в Москві. За його словами, бібліотеку ніхто не закривав, там лише було вилучено декілька книг, які вивчаються на предмет розповсюдження націоналістичних ідей. Звертаємось до вас, генеральний консуле, з проханням назвати чіткі критерії, за якими книжку можна розцінювати як джерело націоналістичних ідей. Керуючись ними, ми поповнимо книжковий фонд Української бібліотеки в Москві. З повагою, голова Львівської обласної організації «Наша Україна» Володимир В'язівський.